Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Церковні дзвони з синього каменю. Луки 19:40. Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме. Синій камінь – це дивовижний різновид каміння. Якщо по ньому вдарити, деяке каміння може задзвеніти. У валлійському селищі Маєн-Клокох, чия назва означає «дзвін» або каміння, яке дзвенить, синє каміння до XVIII століття використовували в якості церковних дзвонів. Цікаво, що руїни Стоунхенджу в Англії були побудовані з синього каменю, що наводить декого на думку, а чи не пов'язана початкова мета пам'ятки з музикою. Дослідники стверджують, що синє каміння Стоунхенджу привезли з місцевості поблизу Маєнклокогу, приблизно за 200 миль, через його унікальні акустичні властивості. Каміння, яке дзвенить, є ще одним дивом Божого творіння, і воно нагадує про слова Ісуса, сказані ним під час його в'їзду до Єрусалима. Коли народ славив Ісуса, релігійні лідери дорікнули йому за це. А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». Якщо синє каміння здатне утворювати музику, і якщо Ісус сказав, що навіть камені прославляють Творця, то якою ж має бути наша хвала тому, хто нас створив, любить і врятував? Він гідний усього поклоніння. Нехай Святий Дух наповнить нас хвалою Богу, якої Він заслуговує. Його славить усе творіння. Яким чином творіння славить Бога? Як долучитися до щоденного поклоніння Творцю? Помолимось. Бог Творець, Ти заслуговуєш усієї хвали, поклоніння та вдячності. Якщо моє серце грубіє, і я забуваю про Твою гідність, нагадуй мені, що все творіння співає Тобі хвалу. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.